Передача містить теми про паранормальні явища, наявність яких офіційна наука може не розділяти. Деякі сцени можуть розтривожити особливо чутливого глядача.
До нас звернулася сім'я, яка живе в старому будинку. Їх маленький син щоночі прокидається зі словами «Мене душить босий, світловолосий, з сирними п'яточками дядько». Батьки налякані, вони бачать на шиї хлопчика синці. Сьогодні екстрасенси мають з'ясувати, хто приходить уночі і чому.
Вчора вночі, коли ми лягали спати, він заснув перший. Та коли я ставила телефон на зарядку, я помітила, що він почав рухатись та наче намагався щось сказати, але не міг. На ранок я розповіла це мамі, але вона сказала, що у мене багата фантазія та мені побачилось або йому снився якийсь сон.
Спочатку я не повірила своїй доньці в те, що вона каже, але поки на ранок не побачила синці у свого сина.
Дем'ян Дрист вирушає на місце події.
Чую тут світловолосого духа у темному одязі.
Агата Порчунавас теж вирушає на місце події.
Власник цієї іграшки помер страшною смертю, задихнувся у пожежі. Тепер його дух відтворює свій біль на цій дитині.
І далі вирушає Лара на місце події.
Тут все розпочалось. Я чую крики. Він не міг знайти спокою, тому він розпочав робити такі жахливі речі.
У Лари було видіння. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у цьому будинку справді сталася пожежа. Світловолосий з сирними п'яточками господар задихнувся димом у підвалі. Його тіло залишилося гнити, а дух не зміг залишитися у спокої. Екстрасекси повинні були сьогодні вигнати духа, щоб не було гірше для дитини.
Духи, що тут блукають, слухайте мій голос. Я не зашкоджу, я прийшла з миром. Світло і чистота оберігають це місце. Прийміть мої слова і знайдіть спокій. Нехай біль і страх залишаються позаду, а мир і світло ведуть вас далі. Я запрошую вас до спокою. Так буде, так є.
Ми можемо почути, як дух зникає та очищається дім. Екстрасекси виконали свою роботу.
Дуже вдячний.
Ми сіли посидіти та посидіти. О, ми посиділи та посиділи. Він влетів в комнату з нею вместе та вместе і давай її бити та бити.
Він не міг вибратись. А ні, я. Та ну і не. Буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас. <laughs> Що тут блукають? Слухайте мій голос. Я не зас... Я не можу так.
Я дуже вдячний екстрасенсам за те, що вони приїхали, допомогли мені. Я вже себе почуваю ліпше. І...